Всім привіт, мене звати Тарас Гейм, і це друга серія летсплею "Життя інженера". Поїхали! В минулій серії ми почали виживання. Так, зробили перші ресурси з збірки. Так. Такі от пічку, не знаю, як тут перекладається, на жаль. План на сьогоднішню серію: відкрити нову вкладку квестів, саме вкладку технологій, дійти до коксової пічки хоча б. Вугілля готова. Потрібно зробити нормальні інструменти. Це значення моду тетра. Кам'яний молот готовий, залишилося зробити тільки верстак. Опа, верстак готовий. Залишилося зробити верстак з тетри. А для цього мені всього-навсього потрібно зробити ось так от. Поставити верстак та натиснути К К М. Тепер є нормальне кайло. Тепер можна і добувати залізо. Так, от таку от кількість руди я добив. І ще шість штучок у мене було в рюкзакі. Можна кинути плавати. Потрібно б зробити ще скрині. Серйозно, я весь цей час міг зробити так. Який же я геній? У мене майже два стака дерева. Прекрасно. Дед Каміна отримав досягнення Коваль. Вітаю вас в залізній ері, друзі! І далі буде Незер, але для цього треба ще три золотих блока десь знайти. А це треба буде ще як заритися в шахту. Але перед цим я нарешті можу зробити залізне кайло. О, ура! Ну і зрозуміло, що потрібно тоді от штуку. Iron Cutter Mattock. Я не пам'ятаю, що воно таке, але дамаг є, ламає дерево. Все, що мені потрібно. Хоча, мені здається, все-таки щось по-інше треба. Наприклад, наприклад, оце от. Що це? О, це те, що потрібно. І, до речі, я коли шукав залізо, я тут був знайшов два данжика. Поїхали їх лутати. В першому данжі вже діамантові ресурси. Я їх можу носити, ура! Те, що потрібно. Повернусь, коли залутаю цей данж. Такс, ось я і вийшов з данжу і налутав досить непогані реси. шість блоків редстоуну, два блоки вугілля, броня і всяке таке. Ще під час лутання я знайшов таку дивну річ. Це портал в Незер. Так-так, тут такий портал в Незер. Цікаво, що ж нам випаде з рандомної руди.
О, лазурит. Лазурит — це непогано.
Ну а ми продовжимо виконувати квести.
Шахтарська каска готова. Тепер я можу нормально ходити в шахту, я так зрозумів. І, і моя виглядаю.
Ну а тепер погнали виконувати квести. Кремнева мотика готова.
Молот інженера готовий.
Залізні пластини готові. Залізна пила готова. Циркулярна пила готова.
Ні-ні-ні, не чіпайте мене, будь ласка.
Думаю, перечекати ніч тут — це найкраща ідея, тому перечекаю тут ніч.
І трішки тут покопаюсь. Так, це вже майже день, але я так зрозумів, не день. Але я повернувся з шахти з такими от ресурсами, знайшов ще діамантів, редстоун блоки. Перекрафтити. Кріпер, скотина. Квест виконано. Наступний квест буде на похід в Незер, але поки що займемося остальними квестами. Поїхали! Так, треба затестити, що це за штука взагалі. Я не помиляюсь, це щось типу сита. Я буду ловити всякі ресурси, напевно, так? Так, так, це воно. Але для нього треба черв'яки. Угу, зрозумів. Час робити коксову піч. Sandstone. Це глина і глина. Глина в мене є, і глина в мене є. Нормально глини в мене є. Так, така от система в мене вийшла. Тільки мені не вистачило одної воронки, але це потім докрафчу, значить. Так, ось я і накопав глини. Досить непогано. дев'ятсот шістдесят шматочків, якби. Я геній, я глину питався переплавити. Але на цій збірці такого немає, тут не можна плавити глину. Так, рівно триста штучок, значить це сюди.
Нарешті цегла коксової пічки готова.
Ти краще б розмістити, я навіть не знаю. Хай буде тут. Тепер залишилось тикнути молотом, і коксова піч готова. Тепер все на все треба закинути туди вугілля, мільйони років чекати, поки воно там все переплавиться. Так, нарешті все переплавилось, і я годину не вимикав запис, серйозно, я геній. Так, я геній. Готувати мені прийдеться багато, але блок коксового вугілля є, залишилося набрати тільки креозот. Відро креозота є. Тепер, я думаю, потрібно ще декілька таких пічок зробити, щоб було. Одна пічка навряд ли буде справлятися, а от декілька справляться точно, надіюсь. Ще одна коксова пічка готова. А саме головне — це виконаний цей квест та купа ресурсів.
Залізний молот готовий. Діамантове кайло готове.
Тепер ми можемо забирати всі нагороди, які ми зробили за цю серію, і їх купа. А саме ось стільки от.
Це я розумію місце. І можна весь хлам скинути.
Та готовий залізний молот.
І на цьому закінчувати цю серію.
І тепер я готовий скрафтити своє перше діамантове кайло.
З вами був я, StarsGame. Зустрінемося в наступній серії LET'SPLAY Життя інженера. Всім удачі та всім пока, з вами був я, Стар.